Ти щось ховаєш?
Ні.
Покажи руку. Покажи.
Сергію, я все поясню.
Це те знаряддя вбивства, яке ми так довго шукали? Спритно ти мене провела.
Сергію. Так, я прокинулася від запаху гару. У мене в руках закривавлений ніж. Я просто злякалася, тому я його сховала і випрала одяг.
А як же кров на дверях?
Я не знаю, як так вийшло. Мабуть, я в паніці торкнулася їх.
Ну чому? Ну чому ти мені все відразу не сказала?
А, а коли? В тюрмі? А раптом там всі розмови записуються. А потім мені було вже просто не до цього.
Ну ми ж домовлялися. Максимальна чесність. Зрозуміло. Цікаво, що ти ще від мене приховуєш.